А ему только будет 17.
Дізнавшись про те, що там відбувається на Інститутській вулиці, я швидко вдягнувся, знайшов там дубінку, каску свою, шарф зав'язав, щоб, ну, якби мене не було видно, лице моє. І пішов на вулицю Інститутську. Там я хлопців бачив, як люди возводили барикади недалеко від перших барикад. Потім я бачив, як горять машини, як беркути ховаються за металевими машинами, як вони у нас стріляють з водомета. І дійшовши до, якщо не помиляюсь, то була вулиця Банкова. Поворот Банкової, перехрестя, виходить. Зустрів там виживших хлопців із третьої сотні, з якої я якраз був. Там нас було дуже мало чоловік, може десь нас оборонялось чоловік 20. Ми в них почали запускати коктейлі Молотова, почали приносити ящиками, оборонятися. Хлопці ходили зі щитами, по два хлопці зі щитами, за ними йшов один, виходить, з коктейлем Молотовим. Ми підкрадалися до Беркута і в них туди кидали. Часто вони загорялися, іноді вони гасили, то успівали. Ми в них також машини запускали, намагалися їх підірвати, але машини, вони просто-напросто лише тільки горіли. Тобто не виходило так, як ми на те розраховували. Як на те ми розраховували. Ми так оборонялися десь приблизно, як я прийшов, година півтора або десь годину. Годину-півтора. Потім з вулиці Банкової почав наступати підкріплення з Беркута. Там наші хлопці теж трималися, але вони були теж незначної кількості. Беркут нас почав зажимати у круг. Ми почали повільно відступати. Нам командири наші говорили, щоб ми робили черепаху і захищали якби тих людей, які були за нами. Ну, черепаху ми так зробити не змогли, але щити ми виставили впереді і почали якби повільно відступати. Беркутівці нас кидали гранати, стріляли в нас пневматичної зброї, кидали в нас каміння. Вони впевнено, рішуче на нас наступали, ми повільно, виходить, відступали. І я, коли відступав, я, виходить, ненароком спіткнувся об камінь, який був за мною. У мене була погана, якби, видимість, і я, якби, не бачив, що за моєю спиною відбувається. Я спіткнувся, Впав, мій щит виявився занадто тяжким для того, щоб я міг піднятися. Беркутовці десь за декілька секунд до мене вже швидко підбігло, десь їх було чоловік 8, вони почали мене лупцювати по рукам, по ногам, по голові. На голові в мене була каска. Вони лупцювали по тій каски мене, але зрозумівши те, що якби проку немає, вони зняли з мене каску, шляпу і почали лупцювати мене по голові. Один із них схватив мене за шарф, вдарив мене по голові, зробивши мені гематому, розбивши мені голову. Потім кинули мене на землю, почали далі лупцювати. Я, усвідомлюючи те, що там відбувається, взяв щита, підняв свого, і вони почали якби мене лупцювати вже по щиту. Потім в мене були ноги не прикриті, вони лупцювали мене по ногам. Я вже не міг терпіти таку вже боль, відкинувши щита, я вже впав на живіт, вони лупцювали мене надалі. Вже по спині, я вже відчуваю, якби дух з мого тіла виходить, ну і ще деякий час тримався. Потім прийшла жінка Іра із нашого намета Житомирського, яка там часто нам допомагала. Вона заступилася за мене, сказала, щоб мене якби не лупцювали, що я якби свій. Вона мене забрала, передала в руки одному чоловіку, такому пожилому дідові. І мене відвезли в під'їзд, де надали мені перву медичну допомогу. Звідти мене посадили на машину автомайдана і відправили вже в лікарню. Також, коли ми були на Малиновському парку, ми розраховували, так же само, як і сотники говорили, те, що якщо ми нападемо, тобто на Беркут, то народ у нас підтягнеться. Но коли ми напали на Беркут, народ у нас не підтягувався. Вони були просто як спостерігачі. І їх можна, в принципі, зрозуміти, так як в них не було ні зброї, нічого. А на Майдані, що для мене було дуже дивуюче, що коли йшли протистояння, було дуже багато бомжів, я вже перепрошую за це слово, які йшло все у звичному стані. Комендант там кричав, що якби не потрібно хвилюватись, потрібно все зберігати в спокій, привичної обстановки. Але там далеко було не до спокою. Я думаю, що, дивлячись, скільки ми років були вже в рабстві в інших держав, Що скільки наш народ мовчав, мовчав, і у вас вже нарешті він піднявся, то це дуже правильно. Я вважаю, що те, що происходило і происходить зараз на Майдані, це правильно. Я не жалкую на те, що я туди поїхав, те, що я пострадав, адже я знаю те, що моя кров на Майдані пролилася недаремно, адже ми от-от уже перемагаємо і майже вже перемогли.
Я пришел по программе «Евромайдан СОС» как адвокат, привлекающийся к работе с потерпевшими. На данный момент непосредственно с Валерием могу рассказать очень, очень, скажем так, счастливый случай из вчерашней моей практики, когда я пришел по этой программе. После того, как обратилась мать одного из пропавших, который пропал также 18 числа, после того, как мы оформили все необходимые документы для того, чтобы готовить адвокатские запросы для райотделов, мы были очень приятно удивлены, что человек просто нашелся, зайдя прямо в инфоцентр, и мать была очень безмерно рада, поэтому это у меня был первый, скажем так, такой клиент, который вот действительно нашелся сразу, еще не закончив даже оформлять документы наши. По Валерию я точно так же пришел, я хочу сейчас разобраться с этой ситуацией, взять у него, скажем так, пояснение для того, чтобы понимать, что произошло, где произошло, как произошло. И, естественно, потом мы будем работать для того, чтобы защищать права человека, защищать его свободы и действительно пытаться как-то возмещать тот моральный и материальный ущерб, который был нанесен человеку этим государством, этим режимом.